Майже рік підозри в хабарництві нардепа-втікача Одарченка хочуть виключити з антикорупційного комітету. Обвинуваченого в хабарництві досі не виключили зі складу «Слуги народу». У Верховній Раді з'явився проєкт постанови про відкликання народного депутата-втікача Андрія Одарченка з посади члена комітету з питань антикорупційної політики. Обраного від партії «Слуга народу» нардепа підозрюють у спробі дати хабар. Там же вказано, що проєкт постанови до парламенту подали ще 19 вересня, у той же день, коли нардепа оголосили в розшук через неявку на судове. Нагадаємо, 21 листопада 2023-го НАБУ і САП повідомили про підозри депутатам Сергію Лабазюку з групи «За майбутнє» та Андрію Одарченку зі «Слуги народу» через намагання підкупити голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафу Найєма. Спочатку Вищий антикорупційний суд арештував Одарченка, але потім нардеп вийшов на волю, сплативши 15 мільйонів гривень. 18 вересня 2024 року голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив, що нардеп від «Слуги народу», ймовірно, втік з країни, попри здачу закордонних паспортів і обов'язок носити електронний браслет. У НАБУ та САП інформацію про виїзд парламентаря підтвердили. І ВАКС оголосив його в міжнародний розшук.